Киянин Олександр Фокін на війні з 38-го. Спочатку була фінська, а потім Друга світова. Служив у артилерійській дивізії на легендарних Катюшах. Коли ми на Катюші, так ми нам одразу залпи даємо і моментально уходимо, тому що йде звук на 5 кілометрів. Німці вже слухають, що це, вони вже знали, боялися Катюші, як не знаю. Ветеран пригадує, що у суворих фронтових буднях рятувала весела вдача і винахідливість. Під час прориву блокади Ленінграда були люті морози, техніка не витримувала, і Олександр запропонував накривати двигуни тілогрійками та плащами. Я любив це розумієте? І Закриває перший показав. І всі так і зробили. і наші машини всі на ходу. Після цього молодому старшині доручили відповідати за водіїв чотирьох машин, а це цілий дивізіон Катюш. От коли пробили блокаду, 40, потім на Курську Дугу танкові бої ми давали вовсю там теж допомагали їм. Ну там бої страшні. Курська битва стала переломним моментом у Другій світовій. Це підняло дух бійців. А для Олександра Івановича справжньою радістю була та мить, коли почали гнати гітлерівців з рідної України. Де більші скоплення німців нас посилали. На це, е, область. Ахтирку, область. багато це Харківська області освободили ахтирку Сумської області. Там много німців треба розбити. Туди пошли. Коли визволяли Київ, старшина Фокін проявив виняткову мужність. І на це була причина. Там в окупованій столиці залишилась його кохана дівчина. Переправлялися через е, Дніпро і на, через, на свою сторону все точно. О! Ніколи не забуду. І наш полк дуже мало потеряв людей. Понятно? От, на, о, очень получилось. Тільки но з'явилася можливість, Олександр поїхав свататись до нареченої на Катюші. Побачивши бойову машину у дворі, сусіди перелякалися, але коханій цей вчинок сподобався. Було, знаєте, скільки? Скільки? 18 рік. 17 лет 18. -й. Нас розписали, і я в'їхав. У 44-му Фокін визволяв Прибалтику. Бої були особливо жорстокі, ворог не бажав відступати. І саме тут солдат, як ніколи, зрозумів, що може загинути. Обстріл був німецький, думав, ну, кипець я. Ось попав. А осколки літять, мені раз, два і от і голову. І, в общем, три ранення я отримав. Який я був герой? Дома, знаєте, нікого не боявся. А там, говорю, господи, спаси мене, я нікого не вбив. Мабуть, Господь почув молитви хлопця. І, незважаючи на тяжкі поранення, Олександр вижив. Далі тривало лікування у шпиталях, де і застала його перемога. Всі повставали, навіть їли, ходили то встали на ногах. Поняли, падає на сані так поздравляли. Плакали, цілували. друг до чужі. Можеш цілуватися, як хочеш. Сьогодні йому майже 98, 9 років, живе без дружини. Та Олександр Іванович дає собі лад і завзято господарює в квартирі. Ветерана хвилюють сьогоднішні події, але він вірить, що все у нас обов'язково буде добре.